In my private devotion that I'm depending on
Під час мого особистого часу з Богом я говорю, що покладаюся на того більшого, хто живе в мені, щоб він дав мені знати,
to let me know what I'm praying about.
про що молитися.
Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
У Писанні Бог говорив своїм дітям перебувати у спілкуванні з Ним. Приєднайтесь сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він пояснює, як молитва в дусі готує вас до вашого майбутнього. А от і брат Кеннет.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Отче, ми дякуємо тобі за сьогоднішню передачу, і ми такі вдячні за Духа Святого. Того, хто більший, провідника, помічника, опору і резервну силу, нашого заступника, цілителя, того, хто зміцнює, слава Богу, того, хто живе всередині нас, якого ти послав жити з нами і перебувати з нами повіки, щоб ми жили надприродним життям на цій землі, яка потребує того, щоб пізнати Ісуса. Вона волає за цим. Як вам працювати тут? Що вам робити тут? Ми приймаємо від Тебе, ми отримуємо вказівку від Тебе, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Glory to God. My, this has been a big
Слава Богу. Для мене це був чудовий тиждень.
I've just so enjoyed it.
Я так насолоджувався ним.
And if you've enjoyed it, I want you to let me know.
І якщо ви також ним насолоджувалися, я хочу, щоб ви мені повідомили про це.
Those of you that have received baptism with the Holy Spirit, got born again, received the baptism, received healing, anything, let me know.
Хвала Богу. І ті з вас, хто отримав хрещення Духом Святим цього тижня, якщо ви народилися згори, прийняли хрещення Духом Святим, прийняли зцілення, то напишіть мені.
I want to know about it. Dear Lord, this brings glory to me beyond measure.
Я хочу знати про це, бо це приводить нас, Глорію, в захват.
Hallelujah. Mark 11:23.
Алілуя! Євангелія від Марка 11:23.
Well, actually, verse 22.
Точніше, це 22-й вірш.
Have the faith of God.
Майте віру Божу.
For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and Shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatsoever he says.
Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
Therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe you receive them and you shall have them.
То буде йому так, як сказав. І він не сказав, поки ви розумієте, про що ви молитеся і що ви говорите.
He did not say, as long as you understand what you're praying and in your mind.
А тепер давайте перейдемо до першого послання до Коринтян,
Now let's go over to 1 Corinthians chapter 14.
14 розділу.
Follow after love, desire spiritual gifts, but rather that you may prophesy.
Дбайте про любов і прагніть дарів духовних, а особливо про те, щоб пророкувати.
For he that speaketh in an unknown tongue speaks not unto men, but unto God.
А хто говорить незнайомою мовою, говорить не людям, а Богові. Бо ніхто його не розуміє, тому що він духом говорить таємне.
Howbeit in the Spirit he speaks mysteries. Now look at the fourth verse. He that speaketh in an unknown tongue edifies or builds himself up.
Тепер подивіться на четвертий вірш. Хто говорить незнайомою мовою, той повчає себе або збудовує.
Builds himself up.
Він збудовує себе.
Now, notice again,
Подивіться ще раз.
let him that speaketh in an unknown tongue pray that he may interpret.
Тому, хто говорить незнайомою мовою, молись, щоб вмів виясняти.
Now, you remember he said, if I pray in an unknown tongue, my spirit, but my understanding is not.
Пам'ятаєте, він сказав: якщо я молюся незнайомою мовою, мій дух молиться, але мій розум залишається без плоду.
That's the reason you need to pray that you interpret so that your understanding can catch up with Amen.
Саме тому вам потрібно молитися, щоб ви вміли виясняти, щоб ваш розум міг надолужити те, що є в вашому дусі.
He wants you to be
Вам не потрібно залишатися без плоду у своєму розумі.
unfruitful in What is it then?
Що ж тоді?
I will pray with the Spirit.
Я буду молитися духом і буду молитися також розумом.
I will pray with the understanding also. I will sing in the Spirit.
Буду співати духом і буду співати розумом.
I will sing with the understanding also. Amen.
Амінь.
Now pray that you interpret.
Отже, моліться, щоб вам виясняти.
Now we're not talking about
І зараз ми не говоримо про написане в 12 розділі, де сказано про виявлення Духа Святого у служінні.
where it's talking about the manifestations of the Holy Spirit ministry.
Зверніть увагу, він сказав:
Now notice, he said here, there are diversities of operation, but it's the same God which worketh all in all.
дії відмінні, але Бог один і той же, який творить все в усіх. І кожному дається виявлення Духа на користь.
But the manifestation of the Spirit is given to every man.
Одному дається Духом слово мудрості, а іншому слово знання тим же Духом,
To one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit, to another special faith by the same Spirit, to another gifts of healing by the same Spirit, to another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another different kinds of tongues, to another the interpretation of tongues.
іншому віра тим же Духом, а іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творіння чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснювання мов. Це прояви дарів служіння, дарів сили,
That is a manifestation of ministry, ministry manifestation, power, revelation gifts.
дарів відкриття. У випадку з мовами і тлумаченням мов це дорівнює пророцтву.
In the case of tongues and interpretation of tongues,
Це не те вияснення, про яке він говорив раніше.
the prophecy. So that's not
Тому давайте повернемося до цього місця Писання
now let's
у 14 розділі.
back over here where we were in the 14th Let him that speaks in an unknown tongue pray that he may interpret.
Хто говорить незнайомою мовою, молись, щоб вмів виясняти.
He's not talking about you being an interpreter.
І він не говорить про те, що ви були перекладачем.
Now, that could happen in a service somewhere as the Spirit wills.
Це могло би статися на служінні, якщо дух цього забажає.
Amen.
Амінь.
This is talking about in your own private devotion.
Але тут йдеться про наш особистий час з Богом.
Now, I learned a lot from my spiritual father, Oral Roberts, in this area.
Я багато чого навчився від мого духовного батька Орла Робертса в цій сфері.
He taught it publicly, and he walked in it.
Він навчав про це людей, і він дуже ефективно ходив в цьому. Він молився на мовах,
And so he praying in tongues and then interpreting back to himself in the Spirit.
а потім він тлумачив їх собі в своєму дусі.
Now, it does not necessarily have to come as words back to yourself.
І це не обов'язково повинно прийти до вас у вигляді слів.
Now, listen to me.
Послухайте мене уважно.
In fact, I heard him say this.
До речі, я почув, як він говорив так.
He said, it may come
Це може прийти до вас як місце писання,
as a verse
поки ви молитеся на мовах, молитеся духом.
that comes up while you're praying
Розумієте, ваш розум залишається без плоду, але ви продовжуєте молитися.
with see, you understanding. You pray, and I do it all the time.
І я роблю це весь час.
I'll say, Father, I pray in the Spirit.
Я кажу: Отче, я молюся тут в дусі.
I'm praying for all that are in
Я молюся за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб церква могла жити в мирі, в спокої і у всякій побожності.
in peace, godliness, and I'm praying for the president, and I'm praying for Jerusalem.
І я молюся за президента, я молюся за мир для Єрусалиму, я молюся за це.
Praying that. Now I'm going to pray about all of that in tongues, and I pray also that I interpret, and I go, and I pray for my partner.
І я понад все буду молитися за це на мовах. І я також молюся, щоб вміти виясняти. І після цього я молюся за своїх партнерів.
I start praying for my partners. Glory to God.
Я починаю молитися за своїх партнерів, слава Богу.
I pray for my partner the Spirit every day.
Я щодня молюся за своїх партнерів в дусі. І я молюся також, щоб виясняти.
And I'll pray that. I pray also that I interpret. See,
Розумієте? І служіння пророка і вчителя, яке я займаю, часто виявляється в моєму житті серед людей.
and walking in the office of the prophet, this manifests in my life a lot publicly, but that's not what I'm talking about.
Але зараз я говорю про інше. Я говорю про те, що коли я маю особистий час із Богом, я покладаюся на того більшого, який живе в мені,
I'm talking about in my private that I'm depending on to give me,
що Він дасть мені знати, про що молитися.
let me know what I'm praying about, particularly when I need to know.
Особливо, коли мені потрібно це знати.
When I'm praying, I say, oh God, oh Lord, I pray also here now, Lord, that I
Коли я молюся, я кажу: Боже, що це? Господи, я молюся також, щоб я вмів виясняти.
oh, okay,
Гаразд.
yeah.
Так.
Oh, Lord, what is that?
О, Господь! Що це, Господи?
Yeah, I realize that. I'm making intercession for something.
Так, я це розумію. Я заступаюся за когось.
Lord,
Господи, а це що?
Lord, what is it? What is it?
Що це?
Well, pray for a member of your family.
Молися за члена своєї сім'ї.
Okay. Yeah, I will.
Гаразд, добре, я буду молитися.
Lord, see, that's part of the interpretation.
Бачите, все це складова вияснення.
And he said it'll come as
І Орал Робертс говорив, що воно може приходити у вигляді місця писання.
it can come as an inward conviction.
Воно може приходити у вигляді внутрішнього переконання.
What is that? Well, yes, sir.
Що це? Так.
Yes, sir.
Так, Господи. Так, я знаю це.
Yeah, I know it. I know it. I need to do that.
Я це знаю.
Glory.
Мені потрібно щось зробити, слава Богу.
Yes, sir, I repent.
Так, я каюся.
I need to do something about it.
Мені потрібно щось з цим зробити.
I had the Lord say this.
Господь сказав мені це багато років тому. Я зрозумів цей принцип.
I got hold of this, that believe you receive while it's still a mystery.
Вірити, що ти приймаєш, ще поки це є таємницею. Бо духом говорить таємне.
I read in the Spirit mysteries. I believe I received that while it's still a mystery.
Я вірю, що приймаю це, ще поки воно є таємницею.
I don't have to wait till I understand something.
Мені не потрібно чекати, поки я щось зрозумію.
I believe I receive it now.
Я вірю, що приймаю це зараз.
24.
Євангеліє від Марка 11:24.
Whatever you desire when you pray, believe you receive.
Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите.
I'm believing I'm while it's still a mystery.
Я вірю, що одержую, ще поки це є таємницею для мене.
Amen. Yes, I believe I received that.
Так, я вірю, що одержую це, Господи.
Thank you.
Дякую тобі.
And I was in a good friend of mine, church out in California, and I just, with the whole group, we were praying, dedicating the new building, and wow, we were just having a good time and Spirit.
Одного разу я був в церкві мого хорошого друга в Каліфорнії. І разом з усією молитовною групою ми молилися і присвячували нову будівлю. Це був чудовий час. Ми молилися в дусі.
And
І він сказав:
he said, Brother Copeland, you have something you'd like to say?
«Брате Коупленд, у тебе є щось, що ти би хотів сказати?»
I didn't.
А в мене нічого не було.
I just,
Але несподівано
and all of a sudden I said, now, Christ is not Jesus' last name.
я сказав: «Христос – це не прізвище Ісуса». І я почав говорити про це.
And I began to talk about that.
І відкриття почало приходити.
I began to say, and boy, I mean, here it came.
Я проповідував про Ісуса, про помазанця,
I preached on the
про Месію.
Jesus, the Anointed One, the Messiah.
Я вже багато років проповідував про це.
I preached on it for, I mean, years.
Того вечора Господь ніби розкрив мені цю тему.
I preached on that.
І я вдячний йому за це.
And the Lord just sprung it on me <laughs> in there that night.
Він поширив її через мене.
Glory to God.
Слава Богу!
And it came up in there.
І вона піднялася в мені.
Well, sometime later, in fact, I don't remember now, several years, the Lord said to me, that's what you were praying out in the Spirit when you got the revelation that to receive while it's still a mystery.
І якось пізніше, я вже не пригадую, коли саме, через кілька років Господь сказав мені: саме про це ти молився в дусі, коли отримав відкриття, що потрібно приймати це, ще поки воно залишається таємницею.
He said, I was building that revelation in you then.
Він сказав: і я збудовував це відкриття в тобі ще тоді.
You were praying it out in other tongues.
Ти молився на інших мовах, ти молився в дусі, і воно текло в тобі.
You were praying it out in the Spirit, and then it worked up in you, and there it See, amen.
І потім виявилося. Амінь.
Well, I've had things like that happen before.
Подібні речі відбувалися і раніше.
And I'm praying in the Spirit, praying, praying in the Spirit, praying in the Spirit, praying in the Father, I pray that
Я просто молюся в дусі. Молюся і молюся в дусі. Молюся в дусі. Отче, я молюся, щоб мені виясняти.
now, you don't need to be doing that.
І до мене приходить: тобі не потрібно робити оце, тобі потрібно робити оте.
You need to go do this over here. Years ago, I mean way back 68, I was preaching in a
Багато років тому, ще у 1968 році, я проповідував у невеличкому містечку в Техасі,
little town in Panhandle of Texas.
Пенхелд, а потім в Хірфолд.
And I had
У мене був запланований запис телепередач.
my
Крім щоденних служінь протягом 21 дня, включно з післяобіднім служінням в неділю, і далі, двічі на день.
21-day meeting preaching in there once every day, including the Sunday afternoon, and then twice a day
І я написав собі конспект, як і Господь показав мені.
the rest of the time. And so I had written outlines here that as the Lord gave them to me, and I'm praying in the Spirit, and I'm studying here, and I'm in the Word, and I'm going here and I'm studying the other material that I had, and I'm just walking around bedroom there praying in the Spirit.
Тож я молився в дусі і досліджував Слово. Я заглибився в Слово і звернувся до інших матеріалів, які в мене були. Я ходив у спальню і молився в дусі. Я продовжував це робити і молився в дусі.
And I heard this come up in my spirit.
І я почув, як щось піднялося в моєму дусі.
You got those in the wrong order.
Ти поставив це в неправильному порядку.
And I stopped.
Я зупинився.
It came up my mouth.
Це вийшло з моїх уст.
You got those in the wrong order.
Ти поставив це в неправильному порядку.
I said, okay.
Я сказав: гаразд.
Put that one over here and put that one here.
Поставив цей пункт сюди, а той пункт туди.
Yeah, okay.
Гаразд.
I'll do that.
Так, я це зроблю.
Well, and just while I was there in that meeting, I spent a lot of time praying in the Spirit, listening to the Lord.
І поки я був на тій конференції, я багато часу присвятив молитві в дусі і прислухався до Господа.
See, I pray that
Розумієте, я молюся, щоб виясняти.
and I'm standing in the bathroom getting ready.
І я стояв в ванні, готуючись до вечірнього служіння.
I'm standing there and getting ready for the evening service.
Я голився і таке інше.
And I heard it. Came up on the inside of me.
І я почув це.
Huh.
Це піднялося в мені.
Don't be concerned about the prophet ministry.
Не хвилюйся з приводу служіння пророка.
It'll come.
Воно прийде.
Really?
Справді?
Okay. Whatever you say.
Гаразд, як скажеш.
But I said, Lord, now I'm not going to announce it.
І я сказав: Господи, я не збираюся оголошувати це зараз.
Ooh, particularly back then, it ain't bad enough now.
Особливо тоді. Це і зараз не дуже сприятливо.
You go out and just announce somebody, well, I'm a prophet.
Але якби тоді ви вийшли і оголосили людям: «Я пророк», ви жартуєте?
<laughs> Are you kidding me? Back in those days, most people didn't believe there wasn't any prophets left.
В ті часи більшість людей взагалі не вірила, що пророки ще залишилися.
<laughs> You know? So I said, you'll have to announce it.
Тож я сказав: тобі доведеться це оголосити, я не буду цього робити.
I keep on down while I was praying. I forgot.
І я продовжу молитися далі.
He said, don't even, that's what he said.
І я забув про це.
Don't be concerned about it.
І він сказав, ось як він сказав, не хвилюйся про це.
And I heard that in my spirit while I was praying in the Spirit. Now that was part of the interpretation.
І я почув це в моєму дусі, поки молився в дусі. Це було частиною вияснення того, про що я молився.
I didn't realize it back then, but then the Lord showed me that's what was going on.
У той час я це не усвідомлював, але Господь показав мені, що це відбувається.
That's what I was praying in the Spirit.
Саме про це я молився в дусі.
And
Це був 1968 рік.
1968. Then in
А в 1977-му, 30 липня, у суботній вечір, на останньому наметовому служінні брата Хейгена, він цілий вечір проповідував і вже почав молитися за людей.
which was last and he'd already preached
Він був готовий закликати людей до покаяння.
and he came up to the place where he was praying for people.
Він завжди молився так.
He was about to give an invitation.
Отче, якщо тут випадково є якась людина, якийсь чоловік або жінка,
And as he always prayed it this way, Father, I pray peradventure there's anyone here, any man, woman, boy, or girl that don't know.
хлопчик чи дівчинка, які не...
Oh, yeah.
Так, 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 я розумію це. Так, Господи, так.
Yeah, I understand that.
Так.
Yeah, I understand that.
Так, я розумію це.
I understand that. Oh, yeah, yeah.
Так, так.
Well, while he's doing that, he's talking.
І поки він говорив так, він звертався до Божого Духа, і Господь сказав мені: «Стань на коліна».
The Lord said on the inside of me, get on your knees.
Я сказав: «Господи, але ж я сиджу за ним.
I said, oh, I'm sitting right behind him. I'm on the platform.
Я на сцені.
I said,
Господи, я не хочу цього робити. Ні-ні.
no, I don't want to do that.
Я приверну до себе увагу».
I draw attention from him.
Але Господь сказав: «Стань на коліна».
He said, get on your knees. I said, okay.
Тоді я відповів: «Гаразд». І щойно я опустився на коліна, як брат Хейгін промовив:
<laughs> Just as I got on my knees, he said, yeah, I understand.
«Так, я це розумію.
I understand.
Я розумію, так.
<laughs> He said, yeah, I understand that. Oh, yeah, I'll tell him.
Так, так, я йому скажу.
Kenneth Copeland.
Кенет Коупленд».
And here I am on my knees, just a second or two before he said that,
І ось я стою на колінах, став на них за секунду чи дві до того, як він почав про це говорити, і я подумав: я радий, що послухався Господа.
that God. <laughs> Amen.
Амінь.
Now, I want you to look what happened.
Я хочу показати вам, що відбулося там.
Remember now,
Пам'ятаєте? 9 років тому, коли я молився в дусі,
9 years ago, as I was praying in the Spirit, the Lord said, don't be concerned about the prophet.
Господь сказав: «Не хвилюйся про служіння пророка.
And I said, okay.
Воно прийде». І тоді я сказав: «Гаразд, так».
And so I wasn't even thinking about it. I crossed my mind.
І я не хвилювався. Я навіть не думав про це. Це не спадало мені на думку.
I just said, I'm not going to announce it.
Якщо і спадало, я одразу ж говорив «ні». І тоді я сказав: «Я не буду про це оголошувати, ти це оголосиш».
And he said, you're going to have to go over there into that healing ministry a little faster than you thought.
І він сказав мені: «Тобі доведеться діяти у цьому служінні зцілення трохи швидше, ніж ти собі думав».
And then he said, whether you want to or not, you're going to minister in the office of the prophet.
І таке інше. А потім він промовив: «Хочеш ти цього чи ні, ти будеш виконувати служіння пророка».
There's 9,000 people in that room that night.
Того вечора там були присутні 9 тисяч людей.
He announced it. Now listen to how he put it.
І брат Хейгін оголосив це.
This is the Spirit of God because Brother Hagin, he was hearing the voice of the Lord and repeating it to me.
Послухайте, як він це висловив. Ось як це виклав Дух Божий, тому що брат Хейгін слухав голос Господа і повторював його мені.
He said, whether you want or not.
Він сказав: незалежно від того, хочеш ти цього чи ні.
I wondered for years why he
Я багато років розмірковував, чому він висловився таким чином.
Well, yeah,
Так.
he was
Він захищав мене від людей,
from people that would have maybe All of this.
які, можливо, розкритикували би все це. І, звичайно ж, Я хотів виконувати це служіння.
But the Lord, of course I wanted to.
Ви жартуєте?
Are you kidding me? But I wasn't out seeking to be a prophet.
Але я не шукав того, щоб бути пророком. Я в його розпорядженні.
I'm his command.
У мене бажання йти слідом за ним.
I have a desire to follow him.
Я не хочу виконувати щось інше, крім того, що хоче мій Господь.
I'm not following after
Я прагну робити тільки те, що Він хоче для мене.
any other than to do what he wants me to be. Glory to God.
Слава Богу!
I'd be just thrilled <laughs> to be anything that Jesus
Я в захваті від того, щоб стати всім тим, ким Ісус хоче, щоб я був. Незалежно від того, хочеш ти цього чи ні.
whether you want to or not. Whoa, that got rid of the gainsaying.
Ці слова допомогли мені позбутися всіх заперечень.
You've already got it. You're going to ministry in the office of the prophet.
Слава Богу! Чи ти збираєшся виконувати служіння пророка?
So he did what I asked him to do, and I realized, oh, many, many years later, I realized I was praying this out in tongues all that time.
Він зробив те, про що я його попросив. І я усвідомив, через багато, багато років я усвідомив, що весь час молився про це на мовах. Це тривало 9 років.
9 years this was going on, and the Lord preparing.
І Господь готував мене. Знаєте, про що брат Хейгін проповідував того вечора?
You know what he preached on that night? He came out there and he said, well, I was praying today and what I'm supposed to tonight.
Він вийшов на сцену і сказав: «Я молився сьогодні. І я молився за те, про що я повинен проповідувати ввечері.
And he said, all I kept hearing the Lord say was the bones of Elisha.
І все, що я чув, це слова Господа: «Кості Єлисея, кості Єлисея».
Bones of Elisha. What I'm going to say about the bones of Elisha, I don't have any idea, but here goes.
Що я буду говорити про кості Єлисея? Я не маю жодного уявлення, але підемо в цьому напрямку.
He preached the whole night on the office of the prophet.
І він весь вечір проповідував про служіння пророка.
I mean, it went Old Testament, New Testament.
Він розглядав Старий Завіт, Новий Завіт.
It just, and
Коли я знову слухаю цю проповідь, я усвідомлюю,
now, as I go back and listen to that message, I realize he was preaching to me all night.
що він весь вечір проповідував мені. І, звичайно ж, він проповідував і іншим людям.
Well, of course he's preaching to other people, but the Lord was answering me.
Але Господь давав відповідь мені.
He's preparing me.
Бо він готував мене.
He's getting me ready. I don't know who all else he's ministering.
Він готував мене. Не знаю, кого він ще готував, але впевнений, він служив багатьом людям.
Sure, he's lots of people he's ministering. But I'm just showing you how you keep yourself in line and position so that you got on time.
Просто я показую вам, як зберігати себе у правильному становищі, щоб ви були готові вчасно.
If you're a little bit late, the Lord will goose you up a little bit if you're fixing to get out there ahead of God.
Якщо ви трохи запізнитеся, Господь вам трохи докорятиме. Якщо ви збираєтеся забігти попереду Бога, до речі, брат Хейгін сказав, Господь говорив, що тобі доведеться діяти у цьому служінні зцілення.
In fact, Brother Hagin said, he said, you're going to have to move over there in that ministry. I was at the he was talking about more the gifts of and he said, a little sooner than you thought you would.
Я вже був в служінні зцілення, але він говорив про дари зцілення і таке інше. І він сказав, це буде трохи швидше, ніж ти собі думав.
There was a time you could wait on but you're not getting out ahead of God.
Був час, коли ти міг чекати на певні речі, але ти не забігаєш попереду Бога, ти йдеш з Богом в ногу.
You're keeping step with him. See what's happening? The Holy Spirit
Бачите, що відбувається?
egging me, not egging me. He's leading me.
Дух Святий, точніше, не спонукав, а провадив, підштовхував мене до дії, щоб я рухався, а не стримувався.
He's nudging me on to get me to go on move out there instead of holding back like I was. I didn't want to years before I needed to.
Я не хотів входити у це передчасно.
You understand?
Розумієте, це було 40 років тому.
It's 40 years ago. And of course, over the years, learned so much.
І, звичайно ж, протягом цих років я багато чого навчився.
I don't know much yet, but I know a whole lot.
Я ще багато чого не знаю, але я знаю набагато більше, ніж знав тоді.
And the more I learn, the more I've realized I find out how much I don't know.
І що більше я довідуюся, то більше я усвідомлюю і пізнаю, скільки я ще не знаю.
But you understand what I'm saying?
Амінь. Але ви розумієте, що я хочу сказати?
Man, I'm telling you, this is something that is so huge.
Запевняю вас, це щось дуже велике.
І не дивно, що апостол Павло сказав:
I thank my God I speak with tongues more than you all.
«Дякую Богові моєму, я говорю мовами більше, ніж ви всі».
Now listen, in the 18th verse, I want you to hear in the Amplified.
Тепер послухайте далі. Я хочу, щоб ви вислухали 18-й вірш у розширеному перекладі.
I thank God I speak in tongues more than any of you or all of you put together.
Я дякую Богові, що говорю мовами більше, ніж будь-хто з вас і всі ви разом. І якщо ви говорили мовами більше, ніж всі коринтяни разом, адже вони говорили на мовах весь час.
And if you talked in tongues more than that Corinthian motherfucker, I mean, they talked in tongues all the time. I mean, that's all they did.
Це було все, що вони робили.
And that's why he was correcting them.
Саме тому він їх виправляв.
He wasn't coming down on tongues.
Він не дорікав їм за мови, він просто ставив їх на правильне місце.
He was putting it in the right place. And
А деякі люди говорять, у нього було неясне уявлення про молитву на мовах.
no, he said, I talk in tongues more than all of you.
Ні. Він сказав, я говорю на мовах більше, ніж ви всі разом.
But I don't talk in tongues when I need to be teaching in English.
Але я не говорю на мовах, коли мені потрібно навчати рідною мовою.
You understand? That's what he said.
Розумієте, ось що він говорив.
I'm edifying the church. I can't stand up there and I ain't got an idea what I said.
Я навчаю церкву. Я не можу вийти перед вами і весь вечір проповідувати на мовах, тому що люди не матимуть жодного уявлення про те, що я сказав.
I preach all night in my bed, <laughs> like Smith Wigglesworth, one of the most powerful men.
Я говорю на мовах у своїй молитовній кімнаті. Я молюся на мовах всю ніч, як Сміт Вігглсворт, один із сильних мужів віри, коли його запитали, у чому ваш секрет?
They asked him, what is your secret? I mean, all the documented
Якщо врахувати всі задокументовані випадки людей, що воскресли із мертвих,
raised from the dead. He said, it's simple.
він відповів: все просто.
I go
Я говорю на мовах 2 або 3 години.
speak in tongues 2 or 3 hours, edify myself.
І я збудовую себе.
I go out that night and edify people.
Я виходжу ввечері проповідувати і навчаю,
Man never been a day in school in his life.
збудовую людей.
God taught him.
Він жодного дня не ходив до школи. Бог навчив його читати.
The Holy Ghost.
Дух Святий навчав його читати.
How to read.
І ви мені хочете сказати, що мови не є важливими?
You gonna tell me that tongues?
Вже запізно. Вам це не вдасться.
<laughs> I'll be back.
А я повернуся за хвилину.
П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є завжди днем пожертвувань, як знають більшість із вас. Господь дав мені таку вказівку стосовно сьогоднішнього пожертвування, щоб пояснити вам суть пожертвувань.
The Lord instructed me concerning this offering today to give you insight into offering, into financial things.
Пояснити суть фінансових речей. Наприклад, хтось приходить до вас і говорить: «Я хочу, щоб ви інвестували в цю справу».
If someone comes to you and said, I want you to invest in this. Boy, that no, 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 no.
І вона видається доброю. Ні-ні-ні-ні, стримайтеся, не робіть цього.
Hold up. Don't you do that. You take time, particularly sizable funds and monies here.
Приділіть час, особливо, якщо сума відчутна за розмірами.
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
You need to get in.
Вам потрібно відокремитись, увійти в свою молитовну кімнату і провести там 3 дні, молячись в дусі за це питання.
You need to go set yourself aside and get in your prayer closet and spend about 3 days praying in the Spirit over that. It may look good.
Можливо, все виглядає дуже добре, і ви думаєте, я би хотів це зробити.
Boy, I want to do that. And the Lord said, no, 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 don't touch it.
Але Господь сказав мені, ні-ні-ні, не торкайся цього.
Right in here. I pray also that I interpret.
І ви будете знати це.
Comes that inward conviction.
Я також молюся, щоб я міг виясняти, і воно приходить у вигляді внутрішнього переконання.
But then maybe some of you think, wow, the dumbest thing I've ever heard.
Ви отримуєте це? Ні, мені це не подобається. А можливо, ви скажете, це найбільш безглузда пропозиція, яку я тільки чув.
But you do diligent in the Spirit. You're praying tongues.
Але будьте пильними в дусі, моліться на мовах.
Show me, Lord.
Покажи мені, Господи. І Господь скаже, так, я хочу, щоб ти робив це.
And the Lord said, yes, I want you to do that. Now, what about offering?
А що стосується пожертвувань, моліться.
Pray. Lord, show me what I should sow.
Господи, покажи мені, що я повинен посіяти сьогодні.
Show me, shall I give here?
Покажи мені, чи давати мені сюди пожертвування.
Shall I give here?
Яке пожертвування мені дати сюди?
What shall I give here? Now, notice what he said.
Зверніть увагу, що він сказав.
Let him that's taught in the word communicate or respond unto him that teaches in all good things.
Нехай той, хто навчається слова, ділиться всяким добром з тим, хто навчає.
Don't be deceived.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
God's not mocked. Whatsoever a man sows, that shall he also reap. He that sows to his flesh, of the flesh reap corruption.
Хто сіє для плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне.
He that sows to the Spirit shall reap the Spirit reap life everlasting. Let's not be weary in well-doing, for in due season we shall reap.
І не зневіряймося, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо.
If well, Lord, what
Господи, яким має бути сьогоднішнє пожертвування?
going to be what I
Покажи мені, що робити. Можливо, він назвав вам суму у 5 разів більшу, ніж ви планували дати.
then you think you could give.
Тоді скажіть: так, Господи, якщо ти цього хочеш, я це зроблю.
Yes, sir. That's what you want me to do.
Ти знаєш мою ситуацію, але дяка Богові, я погоджуюсь з тобою.
You know the situation. Thank God. I agree. And it may <laughs> take you a year to do it.
І, можливо, щоб посіяти її, потрібен буде цілий рік.
Well, who cares? Amen.
Але яка різниця?
He's responsible.
Амінь. Він відповідальний за це.
And the hundredfold is on Father, I thank you revealing to their part of this offering today.
І стократний врожай чекає вас попереду. Отче, я дякую тобі, що ти відкриваєш людям їхню роль у сьогоднішніх пожертвуваннях. В ім'я Господа Ісуса.
In the name of the Lord Jesus.
І ми молимося, і приймаємо їх, і благословляємо їх.
And we pray and receive it and bless it. Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь. До зустрічі, і пам'ятайте, Ісус є Господь.